Доброго дня всім! Давно на каналі не було нових відео. І в цьому відео я хотів би розповісти трішки про свої плани на подальшу підготовку до наступних змагань та про свої силові. Наступний сезон змагань десь почнеться після липня, але я, скоріш за все, десь ближче до кінця року виступлю, ну, дивлячись, в яких містах будуть змагання. Поки мої силові складають жим 105 на позаминулих змаганнях, присід 125 і станова 180. В планах зараз перейти трішки на іншу програму. В принципі, залишаться ті ж самі два рази в тиждень жим, важкий та легкий, і два рази присід, і одна станова. Але акцент уже більше буде на ноги та на жим. Тому присід буде перший день важкий, а третій день просто об'ємний. Теж нелегкий присід, але вже більш об'ємний. У мене вже вівторок було тренування по цій програмі, і ноги ще не відійшли на сьогоднішній момент. Сьогодні п'ятниця, і в мене вже було третє тренування, так сталося. І ноги ще боліли, а сьогодні вже було важке об'ємне тренування ніг, тому вони сьогодні прямо дуже таки втомилися. Тому я думаю, що присід повинен вирости непогано. І ще хотілося б зафіксувати на цей момент форму, так би мовити. Я зараз важу 73-74, вага коливається. Я так і планую залишати 75 категорії. Просто хотів би зробити акцент, так би мовити, зафіксувати на ноги, чи збільшиться під час тренування по цій програмі ноги в об'ємі чи ні. Ну і все інше, в принципі, також. Хотілося б трішки скинути зайвої ваги, але не багато. Але це вже як додатковий бонус буде, тому що в мене поки основна ціль — це нарощення силових, а вже форма, рельєф — це вже як приємний бонус. Тому зараз хотів би зафіксувати свою форму. Сьогодні 21 червня.
Lies, a new life, look away. You don't wanna see me okay? I got through the pain. You're still stuck on being too feeling like I'm torn apart, like I might be nothing. You've been leaving all these scars on everything you touch, and you got me like whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, whoa, oh, oh, yeah. I'm feeling like I'm torn apart, like I might be nothing. You've been leaving all these scars.
Ну, ось така на даний момент форма.
Ще трішки по плану пройдусь на виступи, на змагання. Хотілося б найближчим часом взяти майстра спорту зі станової тяги. Це треба потягнути 200, тобто ще 20 кілограмів. І наблизитись максимально до КМСу по триборству. Там, якщо не помиляюсь, 452,5, якщо помилився, напишу під цим відео. Наразі поки мій тотал складає 400 кілограмів, тобто ще треба піднажати. Маю надію, що до кінця року я це зроблю. А на цьому все. Ось таке сьогодні коротке відео розмовне. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Нехай щастить.